Спробуємо грати ще один автомобіль Mazda C X п'ять, двадцять третій рік, комплектація Preferred, невеликі пошкодження в правій передній частині. Хороша комплектація з пам'яттю сидінь. Так, не така хороша, як ми взяли на продаж, але свіжіший рік. Ну що ж, автомобіль уже грається, як бачимо, Україна у нас, як завжди, торгується. Ставимо ставочку ще сім чотириста, і я хотів би його взяти, ну, максимум, певно, що сім шістсот. Зараз побачимо, що у нас вийде з цього приводу. У нас маленький рідний пробіг, який складає всього-навсього двадцять чотири тисячі миль. Ні, ні, на жаль, нас перебивають. І це Грузія. Грузія, автомобіль їде туди. До речі, українці можуть також торгувати під прапором Грузії. Але перебивають знову наші українці сім вісімсот. Ось що ми маємо. Уходить двадцять третій рік, непогана, цікава машина. Хочу нагадати, що у нас є в продажу. Наприклад, двадцять перший рік Mazda C X п'ять Grand Touring Reserve. Дуже топова, крута, класна комплектація. сорок п'ять пробіг, All-Wheel Drive, тобто повний привід автомобіля. У автомобіля хороша сім-, ціна сімнадцять тисяч шістсот доларів, порахована з доставкою в місто Київ та розмитненням. В цього автомобіля є дистронік, камера в лобовому, тобто є екстрене гальмування, контроль тримання смуги, електрокришка багажника, невеликі пошкодження в передній частині. Із преміальних крутих плюшок це те, що в нього преміальна шкіра, м'якусінька, просто наппа. Музика Bose преміальна, пам'ять сидінь, вентиляція сидінь, проекція, підігрів керма, підігрів сидінь, CarPlay та Android Auto люк. Спрацювала водійська подушка безпеки, двохзонний клімат-контроль та підігрів для задніх пасажирів. Ну що ж, крута класна пропозиція, сімнадцять шістсот продається в дорозі, можна бронювати під себе. І є ще один цікавий варіант, це ес ті Line Ford Escape, який має невеликі пошкодження в правій задній частині по дверкам, по стійкам. Цей автомобіль продається в дорозі за шістнадцять тисяч сто доларів. У нього двадцять сім тисяч миль пробігу, повний привід і півтора літровий турбовий двигун. Він дуже економічний, дев'ять літрів в середньому по місту їсть. Потрібно буде замінити дві двері і ось тут сапожок, тобто реально невеликі пошкодження. Цей автомобіль уже забрали з аукціону і він знаходиться у нас на перевізнику. Тому його можна бронювати уже ось і розглядати додаткові ось так фотографії. Кого цікавить, уже по Форду вони є. Він скоро буде ставати на загрузку з порта Нью-Йорка і буде скоро відправка. Це швидка доставка. Кого цікавить, телефонуйте, питайте. Контакти наші на сайті total drive hub точка com.